Ось ще один рівень під'їхав. Начебто складний, але насправді ні. Просто робимо прямокутник і все. Далі воно саме до нас їде і перемога. Ох ти ж! Ну це ми виправимо. Маленький недочет. Але не на три зірки. Тю. Легкий рівень. І загвоздка тут така. Не гоже так. От тепер точно все. Далі йде рівень. У нас тут купа червоних кіл. Як це змінити? А хоча просто будуємо дерево, робимо підставку і все. А не все. Треба обводити більш краще. От тепер все. А от тут он яка краса. Отут, мабуть, прийдеться довго щось вигадувати. Ну тут або лінія, яка скотиться, але вона не скотиться, бо дуже швидко воно... Тільки сказав, що буде довго, а тут опа і все.